Клінічна діагностична лабораторія у Селидівській центральній міській лікарні не переставала працювати з початку війни. Основними завданнями лабораторії є проведення лабораторних діагностичних досліджень, необхідних для встановлення діагнозу пацієнта, диференціальної діагностики та контролю за лікувальним процесом. Лабораторія забезпечена приміщеннями, засобами вимірювальної техніки, випробувальним та допоміжним обладнанням, реактивами, стандартними контрольними матеріалами та системами гарантованої якості. Лабораторія виконує такі дослідження, як загальноклінічні, гематологічні, серологічні та імунологічні, бактеріологія та мікробіологія. Фахівці лабораторії мають вищу та середню спеціальну освіту, пройшли відповідну підготовку, володіють сучасними методами лабораторних досліджень. Приміщення лабораторії розташоване на другому поверсі поліклінічного відділення Селидівської центральної міської лікарні. Більш детальну інформацію про роботу лабораторії та перелік досліджень ви можете дізнатися на офіційному сайті лікарні.